Чи важливою є національна ідея для України? Вона наскільки важливою, наскільки скелет важливий для людського тіла. Основа всіх основ – це є національна ідея, це є візія, це є концепція розвитку держави, це є її основа, на чому вона будується і куди вона йде. Те, що ми зараз цього не маємо, те, що перед нами такої візії в загальнодержавному масштабі не стоїть, це є величезна проблема. Тому що в нас є наші християнські цінності, патріотичні, сімейні, і вони мають право бути вираженими в національній ідеї, яка має стояти в основі всіх законів, законодавчих актів і розвитку нашої держави. І тільки тоді ми будемо знати, куди ми йдемо, мету нашого розвитку, ціль і засоби досягнення.